Типа Комаровський зібрався.
Ну, я не знаю.
Що ми вдвох?
Бог, Коганець остався, що він не може, Єрмоленко
Боже. Девочки, то по-быстрому.
відпустки, як ви захочете.
Дуже по-быстрому, кажіть дуже коротко. Перше питання. Про внесення змін до структури
Перше
Ага, у вас є.
та загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради, затвердженої рішенням першої сесії міської ради восьмого скликання. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Даним проектом рішення пропонується утворити і ввести в штатний розпис управління культури і туризму, відділ економіки та бухгалтерського обліку. Паралельно звертаю вашу увагу, що на цю сесію підготовлений проект рішення про фінансову автономію закладів культури, яке і послугувало утворення нового відділу в управлінні культури і туризму. А тому з метою переведення у відповідність з діючим законодавством структури виконавчих органів прошу підтримати даний проект рішення. Також хочу наголосити, що рішення набирає чинності з 1 січня 2026 року, але щоб передбачити належне його фінансування цього відділу, його необхідно прийняти саме зараз. Прошу підтримати.
У вас нема заперечень, правда? Нема. Дякую.
Да.
Про затвердження програми Жмеринської міської територіальної громади розвиток освіти на 26-28 роки.
Прошу за
Шановні присутні, перед тим, як по програмах розказати, хочу сказати, що програми всі чотири, які у нас ініційовані управлінням освіти, вони діють з 24 по 26 рік. Але оскільки зараз війшло в дію довгострокове бюджетне фінансування, нам потрібно, і воно включає 26, 27, 28 рік, тому ми ці програми якби пролонговуємо і затверджуємо їх вже як нові редакції 26-28 рік, щоб спланувати видатки на цих 3 роки, які ми подаємо до бюджету Жмеринської міської територіальної громади. Ну, враховуючи те, що присутні депутати вже знають про всі діючі програми, розвиток освіти нам дуже багато дає можливості підтримати наших педагогічних працівників, нашу учнівську молодь. Це і грошові винагороди, це і доплати працівникам, і різні такі мотиваційні заходи, які сприяють підвищенню і якості освіти, і Престижу трошки педагогічної роботи. Ви знаєте, що завдяки тому, що депутати підтримали розвиток освіти, виплачується останнє це, що було по дитині, це муніципальна виплата працівникам і закладів дошкільної освіти. Шкільні перевезення, програма на таких акцентах, хочу сказати, зупинитися, що в нас доїжджають безкоштовно діти третьої школи села Сідова і додому. Здешевлений проїзд в міському транспорті учнів, які їздять в громадських маршрутках на 2 гривні поки що, можливо, колись буде і більше. І відшкодовуємо ми дітям мала Жмеринка. Але є гарні новини, де сказали, що вже в департаменті Вінниці гуманітарної політики, що проходять торги і визначаються переможці на шкільний автобус, тому ми ще купимо два шкільних автобуси і думаю, що ми закриємо питання Сідова, де ми витрачаємо гроші, ну, наймаємо, так би мовити, перевізника. Та оздоровлення. Це програма, в якій закладені кошти на пришкільні табори. Оскільки зараз немає таборів позаміських, в інших там містах, тому діти наші, учні перших-четвертих класів, в межах 500 дітей оздоровлюються в пришкільних таборах та базі третьої школи і першої. Там харчування 110 гривень, відпочинок, оздоровлюються, нормально харчуються. Батьки задоволені тим, що діти 2 тижні ходять до школи і відпочивають. І четверта – це організація харчування. Ви знаєте зараз, що надійшла державна субвенція, для якраз тільки що була нарада для учнів перших-четвертих класів, і діти всіх перших-четвертих класів їдять безкоштовно за рахунок державної субвенції. Але в цій програмі у нас ще йдуть розрахунки на дітей закладів дошкільної освіти, де платять 50% батьки і 50% діти, і пільгові категорії визначені є такі, що державою, а є такі, що визначили ми на рівні місцевої ради. Тому теж багато діток у нас харчуються. Ну, ви знаєте, що в нас є дві опорні кухні, це так, це в шоста школа Забаштанського возить їсти в Почапинці, спеціально в нас куплений автобус, і п'ята школа возить у Трускавецьку філію. Вже готові сніданки, діти цивільно харчуються. Просимо підтримати наші 4 проекти рішення.
Тетяна Тетяна Федорівна, а скажіть мені чисто так для себе, а нема смисла ще зробити один табір пришкільний, наприклад, в Браїлові?
Ми розглядаємо цю можливість, щоб розглянути саме сільській місцевості.
Да. В сільській місцевості, да.
Да. Ми будемо пропонувати, ми і в цьому році хотіли, але там трошки було з транспортом, автобуси щось вийшли з ладу, бо треба їх ще дуже, дуже, дуже хороша кухня, да.
Тим більше у вас хороша кухня даже в тому Забаштанському. Да, і там можна було б.
Ми саме для дітей, але вони приїжджали до нас.
Да.
Гімназія Браїлівська приїжджала, і Почапинці, і Кармалюкови. Хто захотів, керівники відгукнувся, то ми їх залучали в третю школу і в першу школу.
Ага.
Приїжджали, довозили шкільними автобусами, діти задоволені, спілкувалися з міськими школами.
Да. Ну да, то
Але ми хочемо дійсно, там же ж нормальні умови.
і місця хватає, і да.
Да.
І
Природа не
Да, і природа сприяє.
природа, і Браїлов, да.
Трошки є над чим попрацювати, бо теж важко працювати вчителям ще після навчального року 2 тижні, але справляються.
Нічого, нормально.
І гарно проводять, там є новаторські.
От для цього і стимуляція є муніципальні виплати.
Да.
Це ж не вчителям.
Чого? Вчителям і дошкільникам.
Не вчителям муніципальна виплата не платиться вчителям.
В них це державна субвенція оплата, а це заклади дошкільної освіти ті, що з місцевого бюджету.
Дошкільної освіти. Ну, все, залучайте дошкільну освіту.
Ну і трошки технічним працівникам. Да, то за рахунок цих програм дуже багато грошей залучається для того, щоб підтримати освітню галузь.
Ми підтримуємо, правильно?
Ми підтримуємо.
Да.
Да, ви підтримуєте, да, ми знаємо.
Виносимо на розгляд сесії. Будь ласка, про затвердження програми підтримка сім'ї, запобігання та протидія
Ага. Майор. У нас, да, у нас закінчується програма «Підтримка сім'ї» в 25-му році в кінці, і з 1 січня 26-го року на 3 роки буде діяти оновлена, досить непогана програма, як ми так собі придумали.
домашньому насильству.
От, деякі є новшинства, і я думаю, що да, я буду просити її підтримати, тому що підтримка сім'ї, вона в нас передбачає різні заходи. Сама головна меседж, який ми хочемо довести до громадян наших, це, звичайно, ми пропагуємо сімейні цінності, ми показуємо сім'ї такого боку, де дійсно є і виховання хороше, і через різні конкурси, через різні фестивалі показуємо цей бік сім'ї, як важливо мати хорошу повноцінну сім'ю. Ну, звичайно, пропагуємо і виховання, і роль батька в сім'ї. От. Ну, в принципі, я думаю, що її...
Так я не заперечую, підтримати.
Да.
Так.
Про фінансову автономію закладів культури Жмеринської міської територіальної громади, будь ласка. І затвердження положення про управління культури і туризму Жмеринської міської ради в новій редакції.
Добрий день. Від початку створення відділу культури і до сьогоднішнього дня, станом на зараз, бухгалтерський облік діяльності закладів культури проводить централізована бухгалтерія. І це не відповідає вимогам бюджетного законодавства, саме тому ми вивчали ситуацію і прийняли рішення про фінансову автономію закладів культури. Тобто в кожному закладі буде свій бухгалтер, в деяких таких великих закладах, як Центр культури і дозвілля, який має 19 філій, і в дитячій музичній школі планується по два бухгалтери. Решті закладів по одному. Вони будуть введені в штат.
Це ми поки штат затверджуємо, так?
Це просто поки рішення, а тоді на основі рішення вже.
На базі цього рішення вже будете робити штат.
Так.
Угу. І положення, будь ласка.
І положення. На одній з минулих сесій було прийнято рішення про зміни в структурі управління, а саме ввели відділ охорони культурної спадщини і зміни в положенні зумовили повноваження цього відділу, чим він займається. Тому ми і внесли в положення, щоб було зрозуміло і прозоро, що люди роблять.
Да. Так.
Дякую.
Підтримую.
Дякую.
Дякую.
Так, ви розпишіться, а я буду писати, бо я щось тут зараз згадую потихеньку. Ви так сказали, що це все треба зробити дуже швидко, що я вже аж записую. У мене вже, по-моєму, ця ручка закінчиться.
Якщо ми попросимо Світлану Анатоліївну, спільний організації.
На мій підпис ще підпис. Пані зараз будь ласка.
А ви в курсі? Ви в курсі?
Да.
А, хорошо. Все, дякую. У мене кінчиться. От ти, Майя, сказала в такий момент. У мене ж кінчається ручка, я не хотіла навіть вже починати писати. Давай мені вже якусь ручку. Миколаївна.
А,
Привикли до Ірини Анатоліївни.
Тільки просто зараз ми
Так, тепер дивіться, я тут зробила помилку, не знаю, що мені робити. Я зараз все красиво.